Отож, ми будемо
Дня усім учасникам освітнього процесу. Давайте з вами привітаємось. Підніміть, будь ласка, праву руку та помахайте одне одному. Добре? А тепер покажіть, який у вас настрій. У мене ось такий. Добре, молодці. А тепер давайте змінимо руку. Іншою покажемо, який в нас настрій, а іншою помахаємо. Молодці. Давайте ще раз. Молодчинки. Вітаю вас на нашому уроці. Мене звати Богданна Васильівна Олійник. Я із Прикарпаття, з Івано-Франківщини, а саме з Отинійського ліцею. Дуже приємно мені сьогодні проводити у вас урок. І ми з вами на сьогоднішньому уроці будемо повторювати тему волейбол. Ось, власне, зараз скажете, чи видно вам буде екран. Так. Скажіть, будь ласка, видно?
Так.
Так, модуль волейбол, і ми, власне, будемо повторювати техніку передач м'яча двома руками зверху та прийом двома руками знизу.
Так.
Будемо розвивати з вами правильну поставу та фізичні якості засобами волейболу. Ну і, звісно, будемо виховувати сміливість, почуття колективізму, відповідальності та патріотизму. Але найважливіше на нашому уроці – це що, діти? Техніка?
Гарний настрій.
Техніка безпеки.
Техніка.
Тому, будь ласка, підніміться, розведіть руки у сторони та переконайтеся, що вам нічого не заважає, що ви не травмуєтесь. Молодці, все гаразд? Добре. А тепер, щоб знати, яке у нас самопочуття, давайте виміряємо пульс. Шукаємо в себе пульс, так, на променевій артерії. Добре, можна на шиї. І починаємо рахувати по команді ОП. Готові? Оп! Стоп! Множимо на десять. Якщо у вас результат до вісімдесяти, показуємо лайк. Молодці, молодці, ви всі в гарному самопочутті. Наголошую, як комусь щось буде важко виконувати, чи хтось себе погано почуває, ви припиняєте заняття і відпочиваєте. Добре, домовились? Як щось буде незрозуміло, питаємо або показуємо ось такий жест, що вам незрозуміло. Ну і, звісно, якщо ми на уроці, то ми будемо отримувати за урок обов'язково оцінки. За що ж ми будемо отримувати оцінки? За активність, за те, що виконували розминку, показували, демонстрували вправи, грали в ігри. Ну і, звісно, в нас будуть теоретичні запитання. Але сьогодні у нас не простий урок, це урок-гра, урок-квест. І у нас з вами буде п'ять станцій. Я вас попрошу, підготуйте, будь ласка, візьміть повітряні кульки на урок. Так. Візьміть листочок паперу, на якому ви будете писати, і ручку. Ну, звісно, в кого гарна пам'ять, може буде запам'ятовувати. Добре, відкладіть. Ну і перша наша станція, як ви бачите, ерудит. Ерудит – це означає, що ми зараз з вами будемо про, власне, згадувати модуль наш волейбол. Як вийти? Добре. І так, станція ерудит. Скажіть, будь ласка, як перекладається з англійської волейбол? Хто може назвати?
Можна?
Діти, хто може сказати?
Можна? Можна я скажу?
Ой, вибачте. Кажи, Артемку, включай звук.
Волейбол перекладається з англійської на українську як волей літати, бол м'яч.
Молодець. А тепер скажіть, скільки гравців грають у волейбол на одній половині? Тобто в одній команді?
На, на одній половині по шість людей.
Може я? Може я?
Шість людей, молодчинки.
На одній команді шість людей.
Бачите, які ви ерудити? Молодці. Добре, а хто скаже, яка мета гри?
Мета гри забити більше всього очок на, на, полов, на половину в- ворога.
Закинути м'яч на
Так, щоб м'яч перелетів через сітку, впав на половині поля, або щоб гравці протилежної команди допустилися помилки. Молодчинки, а зараз з вами ми переходимо до наступної станції, і це музично-розвивальна. Візьміть, будь ласка, свої кульки, відійдіть на безпечну відстань, і ми з вами зараз виконаємо музичну руханку. Ви готові? Добре, молодці.
Заживе ми світи з нами, ми стоїмо, і світанок зустрінемо.
Починаємо з
Заживемо, ми заживемо. Переможемо, вистоїмо. Добрий ранок, Україна.
Вибачте, скажіть, будь ласка, мене видно добре вам? Видно? Побачу, е, Володимир не встав. Добре. Продовжуємо. Ходьба на місці. Перекладаємо па- кулю вгорі. Продовжуємо. Молодчинки.
Добрий ранок, Україна. Обруківці на козацький, як Богдан Хмельницький. Мова справжня мова, рідна мова українська, яка вчила нас кохати, любов материнська. Україна, мрій, країна, це не таємниця. Сильно жовтий стяг у небі, кожен всі зраділи. Жити у щасті і мирі, все як заповіли. Милі наші дівчата, всі сильні плечі, плечата, це не кінець, початок, тільки від щастя кричати. Поки з нами ми стоїмо, і світанок зустрінемо. Живемо, заживемо. Україна. А степи лелеки прилетіли вже додому. Сонце посмішка і світло в серці — це свобода. І нема чого журитися, кожне серце далі б'ється. Показали, що ми браття козацького роду. Ми об'єднались, єдині стали навіки, терпець урвався, ворогам дістали, вся на горі, через моря, через ріки, пробрали гори великі, що з нами сталося, Україна, серце цілому світу. Але з нами ми стоїмо, і світанок зустрінемо, заживемо, ми заживемо, переможемо, вистоїмо. Добрий ранок.
І в іншу сторону. Молодці. Молодці. Як ви себе почуваєте після музичної руханки?
Добре, не стомилися? Розімнулися? Підняли собі настрій.
А може відійти швидко?
Е, ще далі відійти.
Ні, е, мені відійти можна?
Можна, можна, на секундочку можна. Добре. І так, ми продовжуємо. Наступна наша станція – це спортивно-математична. І так, зараз ми з вами будемо пригадувати, власне, завдання нашого уроку. А це передача м'яча двома руками зверху. Але на... і потрібно буде записувати кількість передач. Ми їх будемо виконувати під музику, а вам потрібно буде записувати, скільки ви зробили передач. Зрозуміло? І додавати кожну вправу. Завдання зрозуміло? Якщо так, покладіть лайк. Добре. Отак. Хто нам пригадає, як правильно класти руки на м'яч? Хто пам'ятає? Так. Хто, хто, хто пам'ятає? Хто нам може згадати? Настя. Настя, пам'ятаєш? Можеш продемонструвати, сказати? Положення рук на м'ячі.
Так, щоб руки, м, пальці великий і вказівний утворювали такий трикутничок, але не торкалися до, ну, до друг друга, і е, щоб руки по формі м'яча лягли
Так. Так, щоб пальчики по формі м'яча. А щоб легше це запам'ятати, ми беремо руки в боки, так, запам'ятовуємо положення рук і, власне, переносимо на наш м'ячик.
так.
І м'ячик у стійці волейболіста, трошки ножки призігнуті, ми будемо на високій стійці відпрацьовувати передачу м'яча зверху. Перша вправа, ви готові? Перша вправа – це передача м'яча зверху на місці, над собою. Я вмикаю музику, а ви рахуєте кількість разів. Приготувалися? Можна? Виконуємо. І рахуємо. Молодці, записуємо результат. Так.
Одинадцять.
Мол... Добре, це твій результат, ти нікому не кажи. Ти просто записуєш і потім додаєш. Наступна вправа, хто хоче продемонструвати? Які ще, як, який ще вид передач може бути? Хто готовий? Кажи, Артемку.
Через можна.
Як, як?
Через низ. Я не знаю.
Е, прийом знизу, правильно, але ми зараз її використаємо трошечки пізніше, добре? І, Єгор, ми обов'язково твою вправу зараз зробимо. Давайте, оскільки ми виконували на місці, ми зараз передачу м'яча двома руками зверху будемо виконувати в русі. Будемо рухатись по кімнаті. Готові? Не забувайте рахувати. Почали.
Пам'ятаємо про стійку. На зігнутих колінах. Коліна зігнуті. Двома руками. Володя, двома руками. Не однією, я розумію, це шарик, нелегко. Добре. Двома, двома, двома. Старайтеся відпрацьовувати технічно. Добре, молодці. Зупинилися і записуємо результат. Скільки разів вам вдалося відбити м'яч? Так, а зараз ми виконуємо, власне, вправу, яку нам пропонував Єгор. Це ми будемо виконувати передачу м'яча зверху і прийом двома руками знизу.
А результат?
Пригадуємо, руки прямі. Обов'язково пальчики ми не стискаємо, ми один кулачок накриваємо долонею іншого. Так, правильно? Пальчики в нас великі разом, руки прямі в колі, в ліктях ми не згинаємо і приймаємо на передпліччя.
А результати додавати.
Готові? Добре. Молодці. Починаємо. Рахуємо. Молодці. Записуємо результат. Так. І які ще види передач можуть бути? От в нас довкола є, я таку легеньку підказочку вам даю, стіни. Скажіть, будь ласка, ми можемо виконувати передачу м'яча в стіну?
Так.
Так? Спробуємо? Так, повторимо, ми вже це робили. Так, продовжуємо. І так, повернулися до стіни і обережно. Єгор, ти з м'ячиком виконуй просто передачу над собою, бо в тебе м'ячик, добре? Приготувалися, не забуваємо рахувати. Тіма, трошки ширше ноги і зігни в колінах. Добре. Так, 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 молодці. Зупинилися. Записуємо результат. Так. І додаємо весь результат, кажемо, скільки в кого вийшло.
Так. Хто вже справився, хто може? Кажи, кажи, Артемку, кажи. Вмикай зразу.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Добре. В кого більше?
Разом чи е,
Разом за всі вправи. В кого більше?
Разом зараз.
Так.
сорок шість.
сорок шість?
Так.
сімдесят.
В кого сімдесят два?
сімдесят три. В мене сімдесят три.
Ого, молодець.
У мене так. А можна я скажу?
Скільки? Кажи.
Можна я скажу?
Кажи, кажи.
У мене вісімдесят п'ять. У мене сімдесят три.
Молодець.
шістдесят.
Молодці. Дивіться, які ви молодці. Скільки разів вам вдалося виконати передачу.
сто шістдесят.
Бачите, справжні чемпіони. Молодець, Міша. Ну що, визнаємо чемпіонкою в цьому завданні Настю. Правда? Давайте поплескаємо Настю.
У мене сто, у мене сто шістдесят.
У Володі сто шістдесят. Ого, ну дуже багато. Я особисто у себе нарахувала передач п'ятдесят п'ять, більше ні. Добре, молодці. Бачите, які ви справжні чемпіони, молодці. І так, зараз з вами ми пограємо в гру, рухливу. Ми переходимо до наступної станції, і вона у нас називається інтерактивна. Гра називається «Знайди, назви або виконай». Розпочну її я, а далі продовжите ви. І так, вам потрібно назвати три види спорту, де застосовується м'яч, де використовують м'яч. Якщо ви не можете його назвати, то ми будемо присідати п'ять разів.
Можна я?
Добре?
Можна я? Будь ласка.
Можна, можна. Кажи, Артем.
Е, волейбол, баскетбол і футбол.
Молодці, добре. Хто ще хоче, Настя?
Можна?
Ну, ті ж самі те, що назвав Ваня: волейбол, футбол і баскетбол.
Давайте будемо чесними, давайте, щоб не повторювалось. Думайте ще.
Я ж вже знаю ще одну.
Кажи, кажи, Єгор.
Теніс, теніс, теніс. І піонербол.
Теніс, ну, м'ячик маленький, так, правильно, добре.
Теніс і піонербол.
Піонербол.
Піонербол, так.
Піонербол, е, вибивала можна. Ну, це більш як гра.
Це така гра рухлива, так?
І...
Добре, молодці. Ну і хто не зміг ще до, доназвати, що ми виконуємо? П'ять присідань, так? Давайте. Присідання нікому не нашкодять, а тільки зміцнять наше здоров'я. Добре, молодці. Молодці. Добре, хто хоче продовжити гру? Бажає.
Можна?
Кажи. Кажи, Настя. Давай ти завдання.
А, ні, я ще не придумала, то я просто забула впустити.
Добре, хто готовий вже дати завдання?
Я.
Можна.
Назви мету волейбола або шість присідань.
Або шість присідань. Ох, я бачу, ви любите присідання. Добре, молодці. Хто може назвати, яка мета гри у волейбол? Ми на, на, на уроці згадували.
Я.
Кажи, Єгор. І, мі, і Діма знає.
Закинути м'яч е, в сторону противника.
Перебити, так, так. Добре, молодці. Всі знають мету гри.
Можна я вже завдання?
Давайте будемо чесними. Всі знають мету гри.
Так.
Якщо не знаєте, якщо не знаєте, то
Так.
Шість присідань.
так. Добре, молодці. І ми з вами переходимо до інтерактивної гри. Скажіть, будь ласка, видно вам екран?
Так.
Так.
Добре. На...
Так.
Потрібно зібрати картинки, які відносяться до волейболу.
Так.
Скажіть, будь ласка, ця картинка відноситься? Ми працюємо у команді.
Так.
Так.
Так, добре.
Так.
Так.
Ця відноситься?
Так.
Ні.
Добре.
Так.
Ось ця.
А, так.
Так. Ні,
Ні.
Ні.
Що
ні, ні.
Ні.
зображено на картинці? Скажіть зразу, що зображено.
Баскетбольний м'яч.
Баскетбольний м'яч.
Футбольний м'яч.
Добре, ні. Це.
Так.
Волейбольний м'яч.
Волейбол.
Молодці. Це.
Ні, це футбольний м'яч забитий у цю.
Футбольний. Ні, ні, ні.
Добре, куди? Відно... Ні,
Ні, ні, ні, ні,
Ні.
молодці.
ні, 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 ні.
Добре. І ось це що у нас?
Ні.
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 Йога, так, не відноситься. Бачите, ви справились з завданням, ви справжні молодці, справжні знавці волейболу. І ми з вами продовжуємо. Наступна станція у нас рефлексивна. Давайте з вами відновимо дихання. Добре?
Ну.
І так, оберіть одну з картинок. Можемо обрати свою долоню, так? І коли ми піднімаємося по пальчику вверх, ми виконуємо вдих носиком, опускаємося, видих ротиком. Давайте разом зі мною. Вдих носиком, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. І ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Ну і, звісно, давайте зараз зробимо самооцінювання. Покладіть собі оцінку самостійно. Якщо ви брали активну участь у всіх видах діяльності, відповідали. А я впевнена, у вас усіх сьогодні дванадцятки, правда? Всі заробили дванадцять?
Так.
Добре, молодчинки. Ну і, звісно, ми зараз з вами перевіримо, чи ми встигли відновитися. Шукаємо пульс. Так, готові рахувати? Оп! Стоп! У кого сто або менше, ніж сто? Помножили ми на десять, так? У кого сто?
У мене мене.
Добре, Діми, бачу, так. Ще можеш походити по кімнаті та відновити дихання. Так, руки вверх, глибокий вдих. Молодці. Ну і домашнє завдання наше – це виконати та записати відео передач та прийому м'яча разом із батьками. Ви вже дуже багато різновидів вправ знаєте, щоб відпрацювати цю техніку. Але вам потрібно буде записати це або з друзями, або з братиками-сестричками і виставити на дошку Padlet, ось бачите ку ар-код, який ви відскануєте, і зробити самооцінювання, взаємооцінювання. Тобто кожному із своїх е, однокласників поставити лайки. Це зрозуміло? Молодці!
Можете ще раз повторити?
Домашнє завдання – записати відео вправ передач м'яча двома руками зверху та прийому м'яча знизу, відсканувати ку ар-код і викласти на дошку Padlet. При цьому покласти лайки е, своїм однокласникам. Таким чином ми зробимо взаємооцінювання, так? Вподобайки покладемо. Добре, молодці. Ну і, звісно, давайте проведемо таку невеличку рефлексивну вправу. Продовжіть речення. Сьогодні на уроці я. Хто бажає? Кажи, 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 Діма.
Я
Що дізнався?
навчився.
Що, що навчився?
Працював. М. Нав- Навчився краще передавати м'яч.
Може, я.
Молодці, правильно, гарно. Добре. Кажіть, Артемку.
Угу. Сьогодні на уроці я запам'ятав, як перекладається волейбол з англійської.
Кажи, Артем. О, бачиш, трошечки розвинув іноземні мови, так? Молодці, можливо, ще хтось бажає?
Може, е, дізнався мету волейболу.
О, тепер аж так, на повторі. Ну нічого, <laughs> добре, що зрозумів. Дякую вам. Ну і, звісно, я вас запрошую до себе у свій навчальний заклад на ліги сміливих, оскільки ви такі сміливці, так? Е, учнівські ліги «Здорова Україна». Ми проводимо їх у своєму закладі, і я вас також запрошую до себе. І приємним бонусом хочу зробити там вам такий невеличкий подаруночок за вашу активність, за вашу працю на цьому уроці. Завантажуйте його, я вам також його пізніше надішлю у Viber. Е, і буде така невеличка пам'ятка про мене та про наш такий цікавий, так, пізнавальний урок. Дякую вам дуже. Ви дуже були старанні. Кажу до побачення і до нових зустрічей.